Доброго дня, хлопці! З вами або вечора Андрій, Дніпрозапчастина. І в нас тут є крильчатка. Оксана вам вже показувала, я вам допокажу. Може, щось нове скажу, може, щось ні. Крильчатка пластмасова на 8 лопастей на ЮМЗ. Чому краще ставити таку, а не чугунну? Поясню вам, тому що ну, не чугунна, а металічна. Тому що металічна, коли десь багато хто бачив, там є такі балансіри, прибивають до крильчат, в кого є, в кого немає. А вона типу балансується желізна. Але коли щось попадає, то лопасть трохи підгинає в сторону. І крильчатка, коли крутиться, вона крутиться неравномірно, а вона отак гуляє. Тобто, замітьте, вона трохи гуляє. І за того, що вона гуляє, іде нагрузка на шків. Шків, соответственно, на вал, і цей вал розбиває подшипники і посадочне місце в самому або корпусі, або там, де є підшипник. Це хорошо, якщо підшипник виходить, а коли вже підшипник розбиває повністю весь корпус і вал, то це вже помпа під заміну. Ну, помпа зараз, і зараз ціни на все, ну, думаю, розумієте, дуже і дуже немаленькі. Тобто ті, хто хочуть поставити таку, вона йде з, ну, саме ближче, що я можу вспомнити, це Жигуль, Москвич, які, наче як, не знаю, ну, пластик тут серйозний, вона не шатається, не ходить. І ті, хто ставив до цього, були крильчатки пластмаси, вони такі, мене навіть їх зараз вже немає. Тим, кому вона подешевше, там на магазинах хлопці повигрібали, то вона просто гуляє і там соняшник попадає, все, її розламує, навіть якась там маленька гілочка, і вже із-за перегріва самого пластика. І всередині були вони теж пластмаса на таких желізних втулочках. Тут, соответственно, йде лист желізний, який не дає того, щоб розбивалися отвори. Соответственно, ця крильчатка, ще й 8 лопастів, вона одна із самих кращих. Хто ставив, хлопці, я думаю, що буде цікаво. Ну, напишіть в коментарях, як вам, як вона працює, тому що вже доволі таки довго ми продаємо ці крильчатки, і це одна із самих на даний момент краще, що є. Тобто не желізна, а іменно ця. Так, у нас є і желізні, хто хоче, без питань і желізні, але я рекомендую ставити цю. І, будь ласка, напишіть, пожалуйста, в коментарях ті, хто ставив, щоб, ну, це не були тільки мої, да, слова, може хтось там довіряє, може не довіряє, але щоб і слова тих, хто вже опробував крильчатку на своєму тракторі і є реальний відгук, відклик від цієї продукції. Дякую.